6 листопада 1943 року столиця України, місто Київ, була захоплена військами радянської Червоної армії. Так завершилася одна з найкровопролитніших битв у світовій історії.
Чому 6-го? Та тому що 7-го в радянські часи було свято. Святкували чергову річницю Великої жовтневої соціалістичної революції. Сталін віддав наказ будь-якою ціною Київ визволити до свята.
Командування Червоної армії панічно боялося Сталіна. Один приклад. 9 квітня 1941 року на одній з нарад тодішній заступник наркома оборони СРСР, 30-річний льотчик-герой Павло Ригачов насмілився розкритикувати вождя. Через 3 дні його заарештували, а ще за кілька місяців розстріляли без суду. Розстріляли також його дружину. Наказ Сталіна був сприйнятий буквально. Тож наприкінці вересня Червона армія спробувала форсувати Дніпро, щоб захопити так званий Букринський плацдарм. Почалася одна з найкривавіших битв у людській історії.
Ті, хто бився на правому березі Дніпра, бої тут характеризували одним словом – пекло.
Мені особисто розповідали, як все це відбувалося. І ще раз, з'явилися зграї здичавілих собак, лисиці. Все це, ну, вибачте, харчувалося людським м'ясом.
Іноді називається другим Сталінградом. Це, можливо, був певний акт помсти з боку, ну, скажімо, військового і не тільки військового командування радянського, до тих людей, які перебували тут в окупації. Можливо, це якесь упередження було до українців як таких.
За моєю спиною місто Переяслав. І саме звідти Червона армія вирішила форсувати Дніпро сюди, на Трахтемирівський півострів.
Вирішили брати Дніпро майже без зупинки. Чому саме Букрин? Після відповідної розвідки було зроблено певний висновок, що Букрин підходить з тої причини, що він випуклий в сторону наших військ. І його можна було прострілювати з лівої сторони, з правої сторони. І можна було, згідно задуму Верховного Головнокомандування, захопити
Уже невдовзі стало зрозуміло, командування помилилося. Правий берег у цьому місці виявився неприступним.
ландшафт саме танконебезпечний або танконепрохідний не дозволив Пройти саме танкам 3-ї гвардійської танкової армії під проводом Павла Рибалка. І за свідченнями Івана Федоровича Литвиненка, героя Радянського Союзу, який мешкав у місті Києві, з яким я спілкувався, він пробув на Букринівському плацдармі 3 дні, після чого його танк було підбито. І він мені, зокрема, говорив, що яруги, пересічена місцевість не дозволяла використати ці танки. Зокрема, він воював на танку «Валентайн» англійського виробництва, про що раніше якось ми замовчували, що це ленд-лізовські танки, вони досить масово використовувалися Червоною армією, так само, як і танки «Черчилль» та інші.
Вибір місця форсування Дніпра був не єдиною помилкою командування Червоної армії.
Було здійснено висадку десанту, який зазнав величезних втрат. Для того, щоб підтримати наступ наших військ в районі Букрина, було прийнято рішення про висадку десанту. Це 3-я і 5-та повітряно-десантні бригади, які мали би з тилу завдати зустрічного удару для того, щоб розширити плацдарм для подальшого наступу на Київ, який, нагадую, був за 80 кілометрів від плацдарму. І під час проведення цієї операції повітряно-десантної, на жаль, залишились одиниці десантників, які вижили. Чому? Тому що льотчики наші не зорієнтувалися, десантники полетіли на своїх парашутах прямісінько на зенітні розрахунки, або прямо в Дніпро, або прямо в полон потрапляючи.
Але визнати помилку означало розгнівати Сталіна, і командування Червоної армії вирішило завалити ворога трупами.
Це ми зараз перебуваємо на узбережжі Канівського водосховища, якраз в районі міста Переяслава. Звідси відбувалося форсування Дніпра на правий берег, і фронт тягнувся в обидва боки, там по кілька кілометрів. І основні, скажімо, такі локації, це відбувалася переправа, це будувався міст, понтонна переправа існувала. Відбувалася лісозаготівля, місцеве населення було мобілізоване на ці роботи, понад 9 тисяч осіб. І із розповідей старожилів відомо, що це все відбувалося під час бомбардувань, авіаційних нальотів. І коли ми сьогодні дізнаємося вже цю так звану Народну правду, усну історію, то ми розуміємо, що і процес мобілізації, він відбувався абсолютно на таких засадах, як би скажімо, залучення всіх, кого можна було залучити, і залучали просто під зріст, казали, що вікові межі мобілізованих вони були і по 17 років, ну, зовсім молоді, по 16 років, по 17 люди.
Битва за Дніпро не лише одна з найкривавіших в історії, це ще й історія одного з найбільших військових злочинів. Керівництво СРСР та Червоної армії вирішило здолати ворога масою цивільних, так званих чорносвитників.
Переяславчани були мобілізовані, швидше за все, вони були мобілізовані як чорносвитники. А цих людей польові військкомати не обліковували. Ці люди були одягнені в домашній одяг, їх не обмундировували. А український народний одяг, верхній, це свита. Ну, виготовлялася вона із вовняної тканини. От тому ці люди отримали назву чорносвитники. Російською мовою чорнорубашечники. Цих людей не тільки не обмундировували, їм навіть не давали зброю. Сталін вважав тих людей, які перебували на окупованій території, зрадниками. І от цих людей не потрібно було ні обмундировувати, ні озброювати. І дуже багато людей було, якщо вони, звісно, не потонули в Дніпрі, переправилися за Дніпро без зброї і зброю добували тут, на правому березі Дніпра.
Пошуковий загін «Рубіж» за свою коротеньку історію тільки на цьому Букринському плацдармі підняв останки 400 бійців Червоної армії. Серед них, на жаль, стали відомі імена тільки трьох бійців. Серед них можна назвати Петра Мовчана, одного з тих, кого називали чорнорубашечниками. За свідченнями його синів, які в 2010-му були живі, з ними спілкувалися наші пошуковці, вони пам'ятають, коли батька проважали на війну. І старший син пам'ятає, як він тримав батька за чобіт, намагаючись не пустити його на війну, як ніби перечуваючи, що він востаннє бачить свого батька. І він загинув буквально за декілька днів. Мама, коли помирала, вона сказала: «Петро до мене повернеться», і його похоронили біля своєї дружини. Це дійсно реальна історія.
Перш ніж під обстрілами вдалося побудувати переправу, Червона армія форсувала Дніпро вплав. Дарма що значна частина війська банально не вміла плавати.
Книга «Плацдарм» присвячена Букринському плацдарму. Він сам учасник, скажімо, форсування Дніпра. Він був контужений під час форсування Дніпра, нагороджений медаллю за відвагу.
І він згадує в своїх спогадах, що під час форсування 25 тисяч заходило в Дніпро з лівої сторони, виходило 5-6 тисяч всього лиш. Крім підготовки, багато солдатів просто реально не вміли плавати. Просто реально не вміли плавати. І деякі навіть, ну, за спогадами, знову таки, учасників, безпосередніх учасників цих боїв, їх примушували командири. Вони говорили: я не вмію плавати. Нічого. Деякі брали просто, ну, палиці, а дехто казав просто бадилля сонячничиння, подаючи ніби, ну, скажімо, що в нього є щось у руках.
Мені наш місцевий житель, його прізвище Новородовський, розповідав нас, переяславських хлопців, з однієї вулиці 6 осіб посадили на пліт і переправляли на правий берег Дніпра. Він каже, що до правого берега вони не допливли буквально кілька метрів. Поряд щось розірвалося, 5 загинуло, він один дістався правого берега Дніпра. А на правому березі, тепер цитую дослівно, сказав так: «Гори побитих наших». Я давай ходити, це він розповідає, я давай ходити по трупах. Знайшов одного автомат, десь знайшов там гранату.
Червоне від крові Дніпро – це не перебільшення. Ті, хто таки досягав правого берега, гинув уже там. Територія прострілювалася з усіх боків.
За форсування Дніпра щодобові втрати, це все, весь Дніпро, щодобові втрати становили як один Афганістан, щодобові. Тобі ж 417 тисяч, згідно офіційних даних, за форсування Дніпра. 417 – це лише офіційна, скажімо, така кількість загиблих. Іноді звучать цифри і мільйони півтора. Чому? Тому що Дніпро поміняв русло, ми не можемо дослідити інші місця, де би можна було встановити кількість загиблих.
Одна із жінок, ну, бабуся вже на цей час, вона згадувала, що навесні 44-го року, коли скресла крига, то повспливало дуже багато трупів молодих хлопців у вишитих сорочках. Вона вважає, що це були мобілізовані з Полтавщини, тобто, ну, ідентифікувала вона їх за вишивкою. Вони з учнями ходили, і, ну, з дорослим тим населенням, ходили, збирали ці трупи, складали їх, ну, і присипали землею, тобто такі здійснювали санітарні поховання. Поодинокі залишилися. Існують місця, де є ті поховання. Тобто в кінці городу стоїть просто дерев'яний хрест.
Оце село Григорівка, яке зображено на діарамі, протягом дня по кілька разів переходило з рук в руки. Перед радянськими військами поставлено завдання Утриматися на правому березі перед гітлерівськими, скинути радянські війська назад у Дніпро. Позаду гітлерівських військ стояли есесівські частини. Вони підганяли солдатів в атаку і розстрілювали тих, хто відступав. Ну а з нашого боку теж були виставлені загороджувальні загони, озброєні новенькими крупнокаліберними кулеметами ДШК. А таких кулеметів на озброєнні у штурмових загонів не було.
Поховання переважно безіменні. СРСР дбав про заниження числа власних втрат, щоб не платити компенсації родинам.
На 43-й рік вже не було, в більшості солдатів не було медальйонів посмертних, так званих капсул, де зберігалися записочки. Їм були видані червоноармійські книжки, але червоноармійські книжки, потрапляючи, звичайно, в ґрунт, в вологу, вони рідко витримують і не можуть повідомити, хто власник цієї червоноармійської книжки.
Один із мешканців нинішнього Казахстану, прізвище Сарбасов, він шукав свого дядька і, прилетівши сюди в Україну, він потрапив до нас у Переяслав, потім звідси ми поїхали на Бучак. Він дуже довго намагався розшукати з-поміж викарбуваних прізвищ, відшукати прізвище Сарбасов, свого родича. І не міг це зробити ні в сусідніх селах, ні на Бучаку. І лише коли він потрапив у двір, де знаходився цей дерев'яний хрест, він попитав жінку літню, яка там поруч города сиділа. І вона сказала, що це похований один з радянських бійців, якого просто не стали забирати вже санітарна команда, тому що у братській могилі у селі Бучак, яка тоді облаштовувалася, просто не вистачило місця для трупів. Після того він зрозумів, що знайти вже конкретне місце поховання він не зможе, і він, можливо, і переоцінив наново ті втрати, про які він думав, вважав, як це було.
Заходиш в село, яке там неподалік від Букрина, кажуть, у нас є долина смерті. Що таке долина смерті? Це місця, де були масово, ну, скажімо так, знищені люди кулеметним вогнем, мінометним вогнем. І я хочу сказати, що десятиріччями люди навіть не заходили в ті місця. Вони були страшні, вони нагадували про смерть. І вже після боїв, через певний час, через місяць, через два, людей зорганізовували для того, щоб Ну, скажімо, брати ці тіла, ховати. І це було страшно. Чому? Тому що тіла від кліматичних умов, скажімо так, занепадали, і це було дійсно страшно. До цього залучалися діти, підлітки, мені особисто розповідали, як все це відбувалося. І ще раз, з'явилися зграї здичавілих собак, лисиці. Все це, ну, вибачте, харчувалося людським м'ясом.
Аж наприкінці жовтня командування СРСР визнало свою помилку. І тоді було ухвалено рішення потайки перекинути основні сили на північ, так званий Лютіжський плацдарм.
Лютіжський плацдарм знаходиться від Києва північніше, ми південніше, Букринський південніше від Києва. Але щоб це зробити, то потрібно було перегрупувати війська. Їх знімають вночі із збереженням світломаскування по мостах вони були переправлені знову на лівий берег. Вздовж лівого берега Дніпра, вздовж лінії фронту маршем пройшли до 200 кілометрів за 6 діб, підійшли до Десни, форсували Десну, потім Дніпро і вийшли на Лютіжський плацдарм. Ну а що робиться на Букринському плацдармі після перегрупування? На Букринському плацдармі зробили все, щоб обманути гітлерівців. Звідси танки і гармати зняли, тільки замість них побудували макети з дерева і землі. І гітлерівці бомбували наші макети протягом кількох днів.
Поки готувалося форсування Дніпра з півночі, на Букрині імітували спроби наступу. Тисячі людей залишили на вірну смерть.
Були залишені деякі батальйони. Я не погрішу проти істини, якщо скажу, залишені смертники. Вони надзвичайно гостро відчувають нестачу боєприпасів і продуктів харчування. Можливо, дивилися радянський художній фільм «Батальйони просять вогню» за одноіменною повістю Юрія Бондарєва. То цей фільм про ці батальйони, які були залишені на Букринському плацдармі. Вони просили вогню. Їм обіцяли підтримку вогнем з лівого берега. І ці батальйони командування обмануло.
Врешті, 6 листопада, ціною шалених людських втрат, наказ генералісімуса Сталіна було виконано. Київ взято. Загальна кількість втрат наступальної операції – понад 700 тисяч, залишається однією з найбільших у світовій історії.
У кожного якогось такого явища, да, а тут трагічне явище, Є батьки, да? Батьки. Хоча кажуть, що поразка тільки не має батьків, а перемоги батьків вистачає.
Піррову перемогу форсування Дніпра приписали генералу Миколі Ватутіну. Уже за кілька місяців після взяття Києва Ватутін зазнав поранення. Він поїхав оглядати лінію фронту неподалік Рівного. На зворотній дорозі біля Новоград-Волинського колону генерала обстріляли. За офіційною версією, це була засідка української повстанської армії. Дивним виглядає те, що Ватутіна було поранено ззаду, у стегно та сідницю. Не менш дивним те, що від легкого поранення Ватутін невдовзі помер. Йосип Сталін особисто наказав лікарям не давати Ватутіну антибіотики. У взяття Києва мав бути лише один герой. Цікавий нюанс. Російська Вікіпедія твердить, в боях за Букринський плацдарм загинуло всього 20 тисяч осіб. Здавалося б, навіщо применшувати втрати? Уся справа у російському міфі про велику переможну війну. І у цьому міфі немає місця для справжніх, а не вигаданих героїв та жертв. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!